Потрібно йти туди, тому що там є моя заміна. Я вже став дуже старенький, щоб захищати цей город. Я шукаю ніндзя. Пішла до них. Вона там точно. Ой, яка молодіж. Нам потрібно туди. Ну, здорово, пацане. Можете стати ніндзя. Нам потріб... Мені потрібна заміна, тому що я вже став дуже старенький. Е, ну, я не знаю. Можна і так. А хоча я хочу. Да, я буду. А я. Ну, я теж. Якщо мій друг буде, то я теж. Це дуже добре, пацане, тож я шукаю заміну на мене, тож я став дуже, дуже вже старенький. Пішли за мною на нашу базу. Окей, погнали. Ну, все, е, прийшла, це наша база. Тут ми будемо тренуватися. Ей, майстер, а що ми тут? А де наша тренування? Тут навіть нічого немає. А ви будете тренуватися зі мною не просто так, а отак, поняв? Да. Да, то мені це не подобається. Ніндзя, вийдіть, який я вас вже знайшов. Так, це що случилось? А де всі інші? Не знаю. Вони кудись пішли. Напевно, на базар, щоб купити нові оружия для нас. Понятно, нічого страшного. Почекаємо їх. Через, через п'ять хвилин. п'ять хвилин. Усе, м- ми повернулися. Ну і прийшло знайомство. Пацане, це Джей. Самий, самий найнасміхніший і самий найтупіший ніндзя. Ей, убирайте камеру.
Оце це Кол самий найсильніший, і в нього стихія землі. Та ей, не спале нас на камеру. А це Край, самий найпреданий і воделі з цього. А як вас звати, пацани? Мене Патрик. А мене Зейн. Понятно. А от зараз потрібно спати. Всі лягайте спати. Окей. Та лягайте спати, я сказав. Ну окей. Хопа. І я теж не забуду. Ех, і я. Коли вони солодко спатимуть, я проберусь за ним на базу і, вс- і, і, і заберу деяке. Забираємо цього Зейна. М, Допоможіть! На, на наступний ранок. Ех, як солодко спалося. Ей, а де Зейн, пацане? З- Зейн пропав! Як він пропав? Де Зейн? Серйозно? Де Зейн? Де Зейн? Капібара, майстер! Що таке сталося? Зейн пропав! Серйозно? Справді, де Зейн? Де Зейн? Він був мій найкращий друг. Де Зейн? А? А, тш. Я навіть не познайомився. Нам потрібно його шукати. І так станеться. Шукаємо Зейна. Коли вони шукають мене, вони не знайдуть, то що я в тайному логові. Я, я знайду яке містечко, де може бути Зейн. Ми знаємо того злодея Зейном, колись він проти нас сражався. Значить, погнали. Ну йдіть без мене, я вже надто старий. Самі справитесь. Да, того що ти новенький, Патрік, ну да. Погнали, значить. Тш-тш-тш-тш. Ра. І коли вони прийшли.
Патрік, та ти геній, як ти дізнався? То тихо, то тихо вам, в нас може спалити. Ну да, Пат, ну да, Патрик прав, нас може спалити. А що ви тут робите, мої друзі? Хм, Патрик, ми знову зустрілись. Та йди сюди, ублюдок. Може, ми підемо на твою допомогу? Ні, я сам з ним справлюся. Зейн, я йду по тебе. Ти ніколи зі мною не справишся, мелкий мальчишка. О, то ти, то ти офігів. Як ти посмів мене вдарити? Я могущественний, самий найсильний. Ну і що? Зейн, Зейн. Боже. Усе я тебе розв'язав. Ура! І серія закінчилась.